Бурштиновий янгол – головна нагорода регіонального конкурсу «Благодійна Бердичівщина-дві тисячі п'ятнадцять», котру отримало вісім благодійників з Бердичівщини. Серед них як волонтери, бізнесмени, так і пересічні містяни. Це люди, які обрали благодійність у різних сферах стежиною свого життя. Олександр Нехворовський – один із благодійників Бердичівщини. Коли у березні дві тисячі чотирнадцятого року почалася війна, нині підприємець, а у минулому військовий знав, армія на той час була небоєздатною, тому їй треба було допомагати. Без вагань чоловік взявся зі своїми працівниками ремонтувати військову техніку, купував усе необхідне хлопцям. Згодом заснував фонд «Творімо добро разом» та реалізував у життя проект «Безпілотник».
Насамперед, як артилерист, я розумів, що ця війна, це не класична та війна була на перших порах. І для забезпечення определення цілей потрібно було, скажімо, з мінімальними потерями, з мінімальними, потрібно засікати супостата, ворога. І мені на думку прийшло, що дуже прекрасно справиться та техніка, яка насамперед може виконувати ці функції самостійно. Це безпілотник. Був кинутий клич серед підприємців Бердичева, а також серед простих людей. І ми зібрали на два безпілотника і два, і дві броньовані машини для двадцять шостої артилерійської бригади, для першого та другого дивізіону.
Найважче, пригадує чоловік, було реанімувати у прямому сенсі стару військову техніку. Багато машин тривалий час стояли з пустими баками, що далося взнаки. Але із поставленими завданнями команда фахівців впоралася. Якщо, не доведи Боже, потреба у допомозі виникне знову, Олександр Нехворовський обіцяє не стояти осторонь.
Звісно, буду забезпечувати і буду допомагати, чим зможу. Це для мене, по-перше, як я громадянин України, як я являюсь патріотом, це для мене захист моєї країни. Що я можу допомогти в даний час? Якщо теж на сьогоднішній день призвуть мене, з задоволенням піду.
Жінка, яку представили до нагородження на конкурсі «Благодійна Бердичівщина», зуміла об'єднати надійних меценатів, щоб регулярно допомагати військовослужбовцям на передовій. двадцять шоста, тридцята, дев'яносто п'ята, двадцять четверта, п'ятдесят восьма бригади називають її мамою, а сама вона жартує, щоб не додавали зайвого віку. Зараз волонтерка докладає чималих зусиль для втілення в життя ідеї реабілітаційного центру для бійців АТО. Подібного, запевняє, в Україні ще немає. Ірина Піскун почала особисто відвідувати зону АТО не так давно, але десять поїздок туди вистачило, щоб зрозуміти, вона на правильному шляху і відступати від допомоги військовим не можна.
Перше, що я зробила, це знайшла Піскуна Святослава Михайловича, який допоміг мені придбати сімдесят спальників для хлопців. І з цього все почалося. Також проект «Реабілітаційний центр», я побачила, як хлопці це все <laughs> переносять там. І все, і це з цього почалося в мене. А перше, спочатку я допомагала хлопцям через частину військову нашу двадцять шосту бригаду, але потім, коли перший раз виїхала сама, мабуть, на все життя це запам'ятаю. <laughs> Коли я вийшла, мене хлопці привезли в ліс до нашої двадцять шостої бригади, я вийшла і глянула там, де вони знаходяться, це на все життя, от мені перед очима, я сіла в бус, я плакала.
Поїздки у зону АТО стали для волонтерки регулярними. Щоразу вона везе хлопцям спорядження, інструменти, генератори, найрізноманітніші смаколики. Ми розповідали про одну з них у сюжетах на нашому сайті. Серед благодійників, яких запросили на захід, вірменин Габріел Меркатчан. Чоловік живе в Україні майже тридцять років і встиг полюбити село Райки у Бердичівському районі як свою другу батьківщину. Саме тут він зумів налагодити роботу у галузі сільського господарства і щороку радує мешканців села чимось новим. Так чоловік відкрив для місцевих дітлахів дитячий майданчик. Згодом зробив алею пам'яті з композиції пам'ятників.
Это чисто моя идея. Я давно мечтал что-то открыть такое, но, к сожалению, приходится открыть, ну, такие печальные памятники, печальные памятники, как Голодомор, как, как э, атошников, вот, как Хачкар наш армянский. Но я думаю, что следующие уже у меня будут более, более веселые памятники, более, ну как веселые, имею в виду более светлые памятники, не то что веселые, а светлые памятники, не печальные. И я думаю, что мы в следующем году будем свидетелями об этом. У меня работа связана в селе Райки. Я думаю, что если бы я работал бы в другом селе, я все равно сделал то же самое, что и в Райках. Но получилось так, что я живу в Райках, не, не живу, я работаю в Райках, вот и делаю для этого села, для этого села. Вот. А что мне подвигло именно делать? Ну, я скажу, это всего четыре слова. Люди, спешите сделать добро. Я думаю, каждый человек должен за собой оставить какой-то хороший след.
Не забув Габріель і про сільську церкву, яка є українсько-вірменською. На її подвір'ї невеличкий музей старожитностей та дзвіниця. Усе для того, говорить вірменин, аби люди у селі жили не гірше міських, і зупинятися на досягнутому він не збирається.
Я хотел соединить две, два народа, в принципе.
Вот, там украинская армянская церковь. Одно крыло у нас армянское, а все остальные украинское. Ну, у нас вера одинаковая, так что у нас ничем практически и теоретически, и практически не отличается друг от друга. Так что я думаю, и люди сейчас ходят с большим с удовольствием и молятся и там, и там, ходят, и все прекрасно. Я хочу сделать так, чтобы Райки э, стал самым красивым селом во всем нашем районе. Может быть, дай бог, и не только в районе.
В Україні дана відзнака проходить уже десять років, адже, говорять організатори конкурсу, з-поміж п'ятнадцяти тисяч благодійних фондів, ста тисяч громадських організацій люди повинні знати тих, хто їх дійсно підтримує.
Цього року благодійна Бердичівщина конкурс проходить вперше, і це ексклюзивний конкурс. Він вперше не лише в Бердичеві, а в Україні проходить міськрайонний конкурс відзначення кращих благодійників. Такого в конкурсі ще не було. У нас обласні конкурси проходять вже чотири роки. І мені дуже приємно, що сьогодні, наприклад, я можу сказати, кількість заявок, яка надійшла з Бердичева, це тридцять вісім заявок. Вона більше, ніж в трьох таких доволі крупних областях України, які надійшли на конкурс «Благодійна Україна». Бердичівська громада дуже активна, вона дуже згуртована, вона дуже спрямована на підтримку і допомогу тим, хто цього потребує.
Усі номінанти конкурсу на Бердичівщині у житті буденному давно стали благодійниками, адже роблять добрі справи не на показ, а для того, щоб життя навкруги стало кращим.
На нашій благодійній Бердичівщині немає кращих, перше, друге, третє місце. У нас є всі переможцями, тому що якщо людина по мірі своїх можливостей зробила гарну справу, вона вже молодець. Це ручна робота, це справжній бурштин. Це організатор, ну як представники благодійної України розробляли по спеціальним макетам, тобто подібних більше немає янголів.
Хотілося б, щоб ця е, ідея об'єднання залишилася в Бердичеві після того, як закінчиться війна. Я думаю, що так воно і буде, адже люди, хто називає це бацилою благодійності, хто вірусом благодійності, вони вже будуть заражені і вони не зможуть більше не допомагати.